Румунія планує напад на Чернівці і вже будує інфраструктуру для вторгнення в Україну.
Свое заявление он сделал на ежегодной конференции партии «Наша Родина» в Будапеште.
І що спільного між Путіним та Бен Ладеном? Друзі, можливо, ви не знали, проте румуни з'їхали з глузду і готують напад на Україну, аби захопити Чернівецьку та Закарпатську області. І для цього навіть румунські агресори вдарними темпами прокладають нову магістраль, якою будуть перекидати військову бронетехніку. Все так і є, тільки не сумнівайтесь. Я нічого не вигадую, адже цю новину, друзі, пропаганда орків поширює зараз в своєму Фейсбуці. І якимсь таким дивним чином потік цієї відвертої маячні збігся із заявою путінської консерви, цього угорського ультраправого Ласло Тороцкаї, який прохрюкав про територіальні претензії на Закарпаття. У разі, якщо, звісно, Україна зазнає краху у війні, угорці прийдуть і заберуть своє, каже цей угорський Саддам Хусейн. Ну що тут сказати? Одні вже приходили забирати своє ісконне, досі не можуть забрати.
Претензии на Закарпатье, правда, в случае падения Украины, высказал венгерский ультраправый политик Ласло Троцкаи. Свое заявление он сделал на ежегодной конференции партии «Наша Родина» в Будапеште.
І водночас з угорським посіпакою Кремля розкриває свого рота й представник румунської партії АУР Клаудіу Тірзіу. Цей кімнатний завойовник заявив, що готовий пожертвувати навіть членством Румунії в НАТО заради анексії українських територій. Ай, молодець! І заяви цих двох блазнів а, якимось дивним чином співпадають з кремлівським наративом про штучність України, погодьтесь, та виправдовують фактично Росію за порушення міжнародного права. Логіка така. Типу, інші держави нібито також прагнуть порушувати кордони та окуповувати чужі території. Якщо можна Румунії, чому Росії не можна?
Ми фінансуємо, українці б'ються і гинуть. Наразі очевидно, що українці не переможуть на передовій.
Чи є в політичному житті Румунії реальні ідеї і територіальні претензії до України? Чи взагалі таке можливо? І наскільки румуни підтримують Україну у війні проти Р Ф? Членство в НАТО передбачає відмову від територіальних претензій до інших країн і повну підтримку міжнародно визнаних кордонів. Також членство НАТО – це єдина дієва гарантія безпеки для Румунії та інших європейських країн в умовах, коли Москва намагається зруйнувати заснований на повазі до прав міжнародний лад. Крім того, Румунія – це один з надійних партнерів України на ключових напрямках. У жовтні двадцять третього року Україна та Румунія підписали угоду про стратегічне партнерство. У Українсько-румунські відносини – це гарантія безпеки і стабільності у Чорноморському регіоні. Румунія допомагає Україні у вирішенні логістичних проблем. Наприклад, значна частина експорту українського продовольства здійснюється через румунські порти.
Виходить така картина: Галичина полякам, Буковина румунам, Закарпаття угорцям, а все решта Москві. Є лише, друзі, один маленький нюанс. Ну а так, план надійний, як швейцарський годинник. А що ж з дорогою для бойової румунської техніки? Ну це, чесно, навіть смішно спростовувати. Адже траса А сім – це новий транспортний коридор між Україною та Румунією, і він вигідний для економіки обох держав. І я вам нагадаю, що Румунія стала основною артерією транспортування українського зерна в той час, коли поляки і словаки блокували кордон.
Вже робимо критичний внесок у глобальну продовольчу безпеку завдяки співпраці в дунайських портах і на сході Чорного моря. Буде більше співпраці. Розширюємо наші транспортні коридори. Буде більше робочих місць і економічних можливостей. Сьогодні підписали спільну заяву президентів.
І зараз, завдяки цій трасі, Україна отримає додатковий маршрут для експортних перевезень автотранспортом, зокрема до порту Констанца. А як же агресивні заяви румунських політиків, спитаєте ви? Я вас прошу. Цей е, Тірзіу – радикальний популіст ультраправого спрямування. А хто ж ще може підтримувати Росію? Погодьтесь. На щастя, подібні індивіди в меншості серед румунів, і великого впливу на політику в Румунії вони просто не мають. Тож цьому фейку я ставлю одну гойду з десяти, адже Румунія залишається нашим надійним економічним та військовим союзником. Я бажаю румунам перемоги над своїм внутрішнім фашизмом якомога скоріше. Друзі, маю до вас питання. От що буде, якщо терористу надати трибуну ООН? Терорист, звісно, буде погрожувати світу з трибуни ООН.
Киеву тоже все дозволено. Эта вседозволенность проявляется, ну, во всем, что он делает. Да, там есть какие-то вещи, которые американцам не нравятся, они там пытаются так, не придавая гласности, делать какие-то замечания, но э, вседозволенность полная. Я уже приводил пример, когда сказали, что надо начинать процесс э, переговоров о приеме Киева в Евросоюз.
Сербия стоит не один десяток лет, Турция вообще, по-моему, сорок стоит в очереди. А вот этому без очереди, потому что, потому что он нацист.
Ой, ну це відверто просто неймовірно. Але Лавров справді погрожує вбити сотні тисяч українців, якщо Україна не виконає умови Москви. Ще раз, це риторика не дипломата, а саме терориста. Адже Росія більше не держава, це радикальне угруповання. Адже воно вважає насилля єдиним засобом досягнення своєї мети.
Все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
І це так дивно, що вони виступають в ООН, адже психологія Кремля суто терористична. Окупанти намагаються перекласти відповідальність за смерті людей з агресора саме на жертву агресії. А так думають лише терористи. От давайте так, як гадаєте, кого Бен Ладен вважав винними за загибель людей у міжнародному торговельному центрі? Звісно, американців. Цитую. Тероризм проти Америки заслуговує високої оцінки, оскільки це відповідь на несправедливість, спрямовану на примушення Америки припинити підтримку Ізраїлю, який вбиває наших людей. Вам це нічого не нагадує? Наприклад, напад на Україну – це відповідь за вісім років Донбілі Донбас, де українці вбивали їхніх людей, нібито. Немов, знаєте, одна і та сама людина говорить. А ось ще одна цитата Бен Ладена, послухайте. Атаки були скоєні тому, що ми вільний народ, який не приймає несправедливості. І ми хочемо повернути свободу нашій нації. Десь я таке теж чув. А ви?
Россия в этом сложном мире, уверен, будет только укреплять свою силу, самостоятельность, суверенитет.
Я коли це читаю, от знаєте, ставлю питання собі, а хто кому писав текст? <laughs> Бен Ладен Путіну чи навпаки? Таке враження, що Путін просто в нього списав. І хто ще сумнівається, що Росія як держава просто не існує? Тому жодних перемовин з нею вести не можна до цілковитого знищення терористичної верхівки. І сумний поні Лавров стверджує, якщо Україна припинить спротив, це врятує сотні тисяч життів українців. Ох, от прям взяли так і повірили. Особливо після Бучі, Ізюма, інших окупованих територій, катівень під Херсоном. Саме спротив і рятує сотні тисяч і мільйони українців.
А что произошло бы, если воевать прекратит Украина? Свои жизни точно сохранят сотни тысяч тех, кого сегодня киевская власть пытается отловить, как скот, на улицах, в барах, храмах, И в качестве пушечного мяса бросить погибать за западные геополитические интересы и, как говорят, за демократические ценности.
Якщо ви сумніваєтесь, ну давайте просто згадаємо. Кремлівські терористи навіть не приховують, що мета війни проти України – це саме геноцид українців, не території. Доказом цього є відверта геноцидна риторика від керівників Болотяного рейху та їхніх ЗМІ. Цей сеньор Помідор заявляє, що Росія буде воювати з Україною доти, поки існує Україна. Клас! Давайте здаватись, давайте говорити. Кремль щодня і щохвилини займається розлюдненням українців. Так само, як і радіо «Тисячі пагорбів», про яке ви чули під час геноциду в Руанді. Схожість ще більш вражаюча, ніж між Путіним та Аль-Каїдою. Медведєв. Він називає відверто українців тарганами і свинями. Так само знищувати тарганів закликало руанське радіо «Тисячі пагорбів». Це були заклики до вбивств тутсі. І після цих закликів прості громадяни Руанди, які ще вчора торгували на ринку, працювали десь в банку, навчали дітей в школі, взяли свої мачете і пішли різати своїх сусідів. Загинуло тоді від цієї різні близько одного мільйона людей.
Мы не хотим умереть от мачете. Пули убьют нас быстро, и мы будем меньше мучиться.
І кого ще дивує, чому прості росіяни з легкістю йдуть вбивати українців? В Росії радіо «Тисячі пагорбів» набагато страшніше. Воно просто відпочиває. Адже там не тільки радіо, а весь інформаційний простір наповнений закликом до агресії та ненависті. В першу чергу до українців.
Прям топить этих детей, топить. Надо Сказал, что москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку.
Представники російської влади регулярно називають українців нацистами, фашистами і націоналістами, ну і бандерівцями теж. Усі ці терміни для росіян мають яскраво виражену негативну конотацію, так само як таргани. Завдяки цьому дегуманізують нас, українців, і виправдовують агресію та інші злочини. Тепер середньостатистичний алкаш з Іркутська їде не просто заробляти грошенят на війні в чужу країну. Ні. Він не просто буде мародером і вбивцею. Він борець з фашизмом та планетарним злом, яким керує, звісно, в Україні лише сатана.
Посоветую, сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
І ці наративи закладаються їм в голову ще з дитинства.
Шкільні підручники з історії Росії сприяють формуванню в учнів упередженого, зверхнього та негативного ставлення до України.
Українців зображують як осіб, неспроможних на створення власної держави та носіїв культури, яка щонайменше поступається російській. Прибічники незалежності і європейського вектору розвитку України для таких авторів є зрадниками або ж ворогами. На сторінках підручників для старших класів перенесено ключові тези державної пропаганди про Революцію Гідності як державний переворот українських нацистів та штучність української ідентичності. Частиною змісту навчальної літератури стала теорія про те, що українців нібито вигадав австрійський генштаб з метою роз'єднання єдиного великого російського народу. Автори ж таких підручників, так само як і Кремль, заперечують штучний та геноцидальний характер Голодомору тридцять других — тридцять третіх років в Україні, применшуючи його масштаби та виправдовуючи їх організаторів.
Тож, друзі, цьому фейку про здатися Росії, аби вижити, я ставлю нуль гойд із десяти. Адже альтернатива спротиву України – це вчинення геноциду на ще більше території, ніж, на жаль, є зараз. І, друзі, пам'ятайте дуже важливий факт. Після капітуляції Японії японці вигадали Годзилу. А після капітуляції Росії, я думаю, що росіяни вигадають гігантську балалайку, яка зруйнує Москву. Друзі, будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!